Друзі, всім привіт, з вами ORION Альянс Union UU. У нас дуже швидка війна, зараз буде куча нервів. Так, воюємо проти Альянса Фенікс. Такі от оборони на полі. Давайте займемося підбором, будемо воювати. Так, наш перший суперник, давайте спробуємо, де буде каміння на полі. Так, та, у нас два кристала на полі. Якби ну ніхіра собі, да? Тихенько. Так, якщо ми сюди. Добре. Потім сюди. Потім сюди. Блін, я його взяв без костюма. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, ну потрібно цю заразу вибивати. Так. Так, скільки в тебе подружання? 7, ти здохнеш. Шло. Добре, я віддаю Посейдону. Заряджаю тебе. Трієчку сюди. Віддаю сюди. Так, каміння прийшло. Ми перемогли. Давай ляуху. І сюди два этих жовтеньких є. Так, давайте спробуємо сюди. Так. Є четвірка червона через трійку. І все. Фіолетових 5, 6 камінчиків на полі, їх скласти. Ні, червоних теж біда. Синє в Леонідаса кидати не хочеться. Так, можливо, щось вийде.
Ну і вона заряджена, тут все. З трьох камінчиків я її не завалю, не завалю. Так, це погано. Якщо запустити комбо сині, сині підуть, жовті підуть, зелені підуть, і, можливо, ще щось вийде. Тоді, можливо, так. Скільки в тебе здоров'я? 1300, так. А якщо ні, бомбочку я взриваю, тут фіол ходить і мені абзда. Так, ну ризикуємо. Трішечки не склалося, друзі. Трішечки все було гаразд, але... Так, добре. Паразити. Паразити. Так, давайте сюди. Так, в Леонідаса эта хрень стоїть. Ага. Він заряджений, друзі. І червоних набрати я не можу, бо скине. Так, він ходить. Зараз він дуже боляче походить. Так. Він на альфа-розлімі. Увалити синій, так походить і цей гад. А мене можуть уже не вижити мої. Валити зелений кристал. Складуться. Мамку пришвидшу, але так. І ця гадость у мене досі висить. І їхні ресальчики вже на підйомі. А в мене ні таунт, так би я протейчика міг би зарядити. Сині не хочу скидати. Ну от хрен я знаю куди. Так. І якраз в рисака. Ну, дякую. Зараз альфріку піднімають заряджену. І вона мене тут розета.
Ніхера, як це так вийшло, що ніхто не воскрес. Не поняв я, конечно. Як таке можливо? Леонідаса опять зарядили, ну сука. І він, падла, обошел, ману накидує. Мамка ніхера не заблочилась. Да. Що ця падла вбила мого рисака, все зіпсувало, блін. Так, мамка ресає сейчас кого-то. Так. Альберіх ходить. Я не пропрацював цей момент. А я заблочу з набраної мани чи ні, друзі? Підкажіть в коментарі. Ну, зараз ми спробуємо це все. Так. Ну, давай. Так. Голді, тримайся. Розумничка. Так, це падло повісило камнешкуру. Так. Так. У нас є шанс. Протея сюди. Так. Блін. Тут я не перевіряв. Зріже вона ж не зріже ману, так? Ну, в мене от Голді уїжджає Протей зараз після этого. Так. Сука. Як таке можливо?
Да. Фух. Напишите, будь ласка, в коментах. Так, давайте спробуємо на це лихо. Я взагалі не розумію, як це будемо бити. Добре. Так. Суперник попереду. Так, з червоними ми в прольоті. Що ми можемо скласти? Локі, двічка. Так, всього лише. Можемо збросити жовтий, не хочу. Угу. Трійку скинути, допустим, жовту, синю, хаммері, ляуху. Теж печально. Підняти тут жовті на крок фіолетові теж печально. Червоних взагалі нема, ну давайте спробуємо. Так. Жовтих. Так. Ми зарядили це лихо. Ну, зараз буде біль. Я альфріку прибережу. Ну, зараз він похоронить мене всю команду просто. Я не встиг зарядити локи. Так. Ну, 900, 800 альфріку. Все, я тут розбився, друзі. Тут мені нічого вже робити. Немає що. Так, вона й полікувала. Тут я з нульом вийду. До побачення. Наступний наш суперник. Поїхали. Як я й казав, з нулем вийшов.
У мене є трійка. Я червоних розбиваю, але запулимо Людвіга. І питання в тому, що я зараз отак трійку зроблю і наступним я його зарядю, собака. Добре. Кристал я не буду робити. Спробую так. Ой, багато ж ви. І ком. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ну, не хороша. Недобре ти вчинив. Давайте ще, мабуть, Локі віддам. Не знаю, мені не хочеться віддавати Барклі, але потрібно віддавати Барклі. Підрізати ману. А вона його возродить зараз. Тому давайте так. Лети компас. Звичайно, ну що тут? Так, всі, блін. Так. Що я можу запропонувати? Зелене, синє. Так. Снеферу, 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 потім этот походить. Це все дуже боляче. Але. Так. Мінус. Не, ніхера, как. А, у мене же этот стоїть. Вообще нічого не почувствовал.
І все, я програв, друзі. Дуже шкода, що не затащив я цей бій. Все так добре починалося і, на жаль, ми прийшли під фініш. Так, давайте спробуємо. Трійку. Так, давайте подивимось, куди нас закамбить зараз. Куди уходимо. Де мені краще буде поле кидати. Так. Так, жовті, сині. Фіолетові вийде, ні, не вийшов. Але гарно було б. Так, якщо тут червоні підуть. І хочеться ще раз Люську зарядити, але мені треба вдарити. Так. Тому ми сюди, сюди. А ще й живе. Ти прикинь. Так. Без комбо. Так. О, а я з Леонідасом там мучився. Все, я оце в полі бою вже знайшов. Так, тепер мені терміново потрібне синє каміння. Сказав терміново. Так. І мочим.
Добре. Друзі, останній тапок. Давайте спробуємо от такої команди. Так, у нас є трійка. Трійка, трійка. Давайте трійку. Я синіх бачу, не трогаю. Вони мене трогають. Так, якщо кинути, тут в мамашу полетить. Так, мамаша, мамаша, добре. Ну, не треба заряджати все, що можна. Так. Треба мамашу вивалити. Угу, вивалив, блядь. Скільки в тебе, мамаша? 193. От я обосрався, друзі. Добре, ловимо таунт. Так, зараз в неї стоїть блок, тому давай, вона полікує, але... Ні, вона не полікує. І це чудова новина. Це переможний бій. Я просто тут арчиком ще шмагану, ви двоє здохнете. І добиваю. Все. Ну, початок і кінець добрий, середина вийшла. Але там Локи в мене не зіграв ні один, на жаль. Так, суперник досі попереду. 70, 76. Складно, складно йдемо. Ну, зустрінемось в кінці війни. Так, друзі, перемога. Ну, стандартний отряд загона, нормально. Амулет загона. Так, всім перемога.